Хотіла б почути поради, як навчитися приймати рішення. Часто навіть після прийняття роблю крок назад. Дякую. Цікаве запитання, бо чому цікаве? Тому що досить поширене, спостерігаю його колись і в своєму досвіді, звичайно, мав досвід подібних ситуацій і бачу дуже багато подібних моментів в практиці зі своїми клієнтами. Давайте одразу розділимо питання на дві частини, тому що воно не про одне, насправді воно про дві важливих складових. Перша складова – це про прийняття рішень, а друга складова – це про крок назад. Тут можуть бути різні, одразу скажу, причини, і я вам скажу навіть так, що наше життя, ну, м'яко кажучи, непросте. Тобто воно має дуже багато факторів. Чим більше факторів в якійсь ситуації, в системі, в нас самих, навіть як в людях, тим більш складніша ця система. І нам треба краще орієнтуватись, краще володіти інформацією, краще розуміти особливості тієї чи іншої системи, коли там так багато факторів. Наше життя надзвичайно складна система, тому що вона багатофакторна. Ви в різних ролях, ви в різних обставинах, ситуаціях, ви в різних станах. Ви взаємодієте з масою людей, ви проживаєте різні побутові і робочі ділові ситуації. Це все величезний об'єм інформації і досвіду, з яким ви кожен день маєте справу. І до чого я зараз веду? До того, що в такому величезному оточенні даних моментів, подій, ситуацій, обставин, стресів і тому подібне, нам іноді важко зрозуміти, що від чого залежить. Іншими словами, причинно-наслідкові зв'язки. І чому я зараз так кажу, причинно-наслідкові зв'язки? Тому що кожен наслідок, кожен симптом, кожне запитання, яке від вас приходить, це наслідок якоїсь певної причини. І єдине, чому ви запитуєте це запитання чи описуєте ситуацію, ви поки що не бачите або не знаєте про причину. Бо якби ви знали про неї, ви б не питалися, ви б самі пішли і вирішили. Звичайно, є ще питання розуміння, там, що робити, як робити, але це вже більш технічний момент. Головний момент, коли ви знаєте причину, коли ви знаєте, що через що відбувається, ви з легкістю знайдете будь-яке рішення. І тому наша мета з вами в подібному форматі в першу чергу прояснювати причини, давати базове розуміння ситуації, а далі кожен з вас вже йде в своє життя і, власне, включається та й вирішує. Тому, коли ми говоримо про прийняття рішень, ви питаєте, як навчитися приймати рішення? То, судячи з другої частини вашого запитання, ви їх приймаєте, але є щось не грає, так? Щось йде не так. Можливо, це не ваше рішення, можливо, це не точні рішення, можливо, вони насправді вам не потрібні і не цікаві.
І те, що ви прийняли, беретеся робити, не йде, тобто не хочеться робити. І оцей крок назад, це, по суті, саботаж, це відміна. Ви тут прийняли, а тут відмінили, тут прийняли, тут відмінили. Крок вперед, крок назад. І дуже часто подібна ситуація трапляється в людей, які, наприклад, планують собі щось зробити, гарно розписали, всі органайзери заповнили, всі календарі, там, колонки позаписувані, але ж в результаті ці плани не реалізовуються, і вони або саботуються, або взагалі нівелюються, тобто переписуються, або знищуються, або всіляко ігноруються. І це говорить про те, що плани вам не важливі. Те, що ви розписали, вам не важливо. І не варто вчитися, як планувати. Дивіться, питання в цій ситуації не в тому, як планувати. Це насправді не така важка справа взяти А4 чи блокнот і зробити список справ на день. Ось, будь ласка, маєте план. Так, ми не говоримо зараз про складні якісь речі, про ускладнення, там, планування на довгі періоди і тому подібне, там, короткі, середні, тривалі плани. Ми говоримо про сам факт планування як такий. Він не складний, він зрозумілий, він інтуїтивний. Тоді виникає питання, чому так виходить, що ви плануєте, що таке план? По суті, це своєрідний спосіб прийняти рішення. От, тобто я визначаю собі намір, чи я там визначаю певну дію, подію, ось так її прожити, так її реалізувати. Я приймаю рішення, як я буду використовувати свій час. І це рішення не реалізовується. Є причина. І тому не варто, чому не варто, я зараз кажу, розбиратися дуже детально з плануванням, тому що це не ключовий фактор реалізації планів. Так, він важливий, але він не переважаючий, він не переважний. І коли у вас виходить реалізовувати прості плани, ви пишете, визначаєте, плануєте, реалізовуєте, плануєте, реалізовуєте. Тоді можете ускладнювати свої навички, володіння там, певними техніками тайм-менеджменту, планування. Тому я пропоную в даному запитанні, до чого я зараз це все підводжу, я пропоную гостро не акцентувати поки що увагу на прийняття рішень як таких, а більше акцентувати увагу на те, чому ви робите крок назад. Рішення приймати інтуїтивно не складно, ви приймаєте їх десятки кожного дня. Взяти стакан води і випити, будь ласка, це прийняте рішення. Я вирішив випити води. Це не важко. Питання, чому ви робите крок назад і щораз сценарій повторюєте, не розумієте, чому це відбувається. Це більш гостріше і важливіше питання в вашому зверненні. І перш ніж ми до нього перейдемо, давайте ще пару слів, я все-таки буду послідовно, пару слів про особливості прийняття рішень. Взагалі, Рішення зазвичай це певний процес прийняття рішення, для якого потрібно максимум точної інформації, повної інформації. Чим більше у вас буде інформації, тим більш точнішим буде рішення. Тут прямий зв'язок, пряма залежність. Якщо ви не володієте достатнім об'ємом інформації, ви чогось не знаєте, що мали би знати для прийняття відповідного рішення, вам рішення буде прийняти складно. Ви будете вагатись, ви будете це відтягувати в часі, або воно буде неточним, не таким, як би ви хотіли, не з тим результатом, який би ви хотіли бачити на виході, в результаті. І звідси ми приходимо до того, що головним принципом прийняття рішення є збір максимального об'єму інформації. Це може бути інформація якась статистична, дані, таблиці, цифри, точки зору інших людей. Якщо вам потрібно вирішити, що зробити з якимось побутовим питанням, припустимо, ви хочете зробити перестановку в кімнаті, чи в будинку, чи в квартирі. Ви шукаєте ідеї, ви питаєте думок тих, хто з вами живе. Ви собі можете накинути на папірець різні варіанти, як ви хочете куди що перемістити, і починаєте процес. Тобто ви цікавитесь думкою, збираєте варіанти, комбінуєте це все в своїй голові, і чим більше варіантів ви зберете, тим легше вам буде побачити кінцеву версію і прийняти рішення, о, ось так мені буде оптимально. Або почати рухати меблі, і ви прийдете до того, що тут поставлю, ні, це не тут, треба перемістити в інший кут. І таким способом, методом, як кажуть, тика, ви зможете скомбінувати свою версію перестановки меблів. І що ми звідси бачимо? Перше, рішення – це процес, який відбувається в зоні вже відомого. Коли ви робите перестановку меблів, ви не додаєте нові, ви не змінюєте квартиру, житло чи кімнату. Ви дієте серед відомих елементів, просто ви їх міняєте місцями. І коли ми говоримо за прийняття рішення в житті, то це зазвичай ситуації, які вам вже були знайомі, можливо, з деякими іншими складовими, але загалом ви вже з цим мали справу. Або про це досить легко дізнатися і доповнити там свої знання, якщо раніше цей досвід був дуже обмежений. Тобто це вже для вас переважно знайомі процеси. І саме цим рішення відрізняється від вибору, бо є ще здійснення вибору. Вибір – це коли ви робите крок в невідоме, і ви починаєте робити щось, що ви раніше не робили. Ви йдете туди, де ви раніше не були. Оце мова йде про вибір. Відповідно, резюмую, так, момент по рішенню – це процес, який відбувається в зоні відомого для вас. Ви могли раніше цьому навчатися, ви могли цим займатися і так далі, і тому подібне. Звідси, Ви можете керуватися ключовим принципом прийняття рішення, тому що от ви питаєте, як навчитися приймати рішення. Збирайте максимум інформації. Чим більше точної інформації у вас буде, тим легше прийняти рішення. Візьмемо ще такий приклад з компаній різних підприємств, так, де є різні ланки управління. Є менеджери нижчої ланки, середньої і топ-менеджмент вищої ланки. І якщо ми говоримо за менеджмент нижчої ланки, то він керується переважно максимально точними даними, в них відсоток невідомості дуже низький, там 10, 15, 5%. Вони переважно діють в зоні відомого, і вони не мають таких ризикових ситуацій, які мають, наприклад, топ-менеджери компанії або власник компанії. Власник взагалі придумує стратегію, він йде постійно в невідоме, тому що він перша особа, і він задає тон всій організації, всій команді. Як він побачить майбутнє, як він визначить стратегічний план, туди і піде весь проект. Тому власник діє переважно в зонах невідомого, невідомості, і для нього це все новий досвід. Він розвиває проект, і це все, кожен етап для нього новий досвід. Він постійно здійснює вибори. Тому це не прийняття рішень. А керівники на місцях, особливо нижчі ланки, вони приймають рішення, тому що вони діють по згідно інструкції посадової, мають повноваження, мають свої функції, мають зону відповідальності, і вони приймають рішення в межах відомого. Нічого надзвичайного там немає, тому ризики менші, відповідальність нижча, плата нижча. І чим вище керівник, тим вища, зверніть увагу, в нього плата, більша зона відповідальності, більше ризики, більше невідомих елементів. Звідси, якщо ви, припустимо, керівник нижчої ланки, або ви просто вирішуєте різні питання прийняття рішень в житті, пам'ятайте, що це зазвичай діє а. В зонах відомого, б. потребує максимум інформації. І чим більше ви зберете цієї точної інформації, тим більш точнішим буде ваше рішення. Я думаю, що для початку якби такого свідомого підходу до прийняття рішень цього принципу вам буде більш ніж достатньо. Просто пам'ятайте про цих два ключових моменти. Ви дієте серед відомих складових, і ви максимум збираєте інформації. А якщо це рішення в площині взаємодії з іншими людьми, збирайте максимум порад. Недаремно перші особи держав, компаній, вони мають досить багато радників. Тому що кожен радник – це джерело інформації, це новий погляд, це інша точка зору, і це все збирається в сукупний об'єм, величезний об'єм інформації, який дає можливість подивитися на ситуацію, на питання чи на проблему з різних сторін, різних точок зору і прийняти максимально точне, виважене рішення. Ось вам, будь ласка, роль радників. В компаніях це заступники, наприклад, керівника, з якими проводиться нарада. В групах, в командах це якесь ядро команди чи ключові учасники, які між собою радяться, вирішують, що як має бути.
Таким чином, знаючи цей принцип і керуючись ним, вам буде набагато легше, простіше, швидше приймати рішення. Бо якщо ви відчуваєте ступор, сумніви, щось у вас не виходить, займіться збором інформації, думок, поглядів, що вам для цього потрібно, як ви вважаєте, чи як ви відчуваєте. І таким чином ви набагато простіше, легше і швидше те саме рішення приймете. Отже, це був такий момент щодо, власне, техніки, навіть, точніше було сказати, принципів прийняття рішень. Тепер про крок назад. Тут теж є кілька варіантів, чому ви цей крок назад робите. По-перше, ви можете займатися не тою справою, тобто рішення прийняте не в межах важливої для вас справи. Можливо, вона зараз не є такою домінантною, чи не є важливою, чи не пріоритетною для вас на цей момент є. А ви забулись, чи по інерції, чи по звичці там чимось займались. Ви займаєтеся досягненням не тих цілей. Одна ситуація, коли ми говоримо про справу, це процес, а цілі – це мета, до якої ви йдете. Так? Не ті цілі, не та мета. І звідси у вас можуть відбуватися такі, знаєте, відчуття, що щось не те. Займаюсь не тим, йду не до того. Ніби і роблю, і все ясно, але і не дуже хочеться, або зникає бажання. І от починаються такі внутрішні діалоги, це може призвести до саботажу, до уникнення і того самого кроку назад. Може бути наступна причина – це страх. Ви в якійсь справі дійшли до межі, і кожне рішення, яке ви надалі приймаєте, воно трішки щось нового додає в ваше життя. Або якийсь процес, якийсь момент взаємодію з якимись людьми, з якими ви не хотіли би взаємодіяти. Тому тут важливо зрозуміти, щоб максимально точно прояснити вашу ситуацію, чому ви робите крок назад, треба зрозуміти, в якій ситуації виникає цей крок назад. Оптимально це, якби ми могли зараз поспілкуватись, так, і ви могли прокоментувати, що за ситуація, коли виникає, як часто, чи повторюється, в яких моментах виникає ця мить, що от ви робите крок назад. І тоді максимально точно, повно можна прояснити, чому саме у вас це відбувається. Поки що ми говоримо про варіанти причин, а ви, слухаючи їх, можете одразу співставляти із собою і відмічати, що більше відкликається. Те, що відкликнеться, це може бути вашим вказівником, так, такою своєрідною підказкою, куди, в якому напрямку далі рухатись, щоб розібратись до кінця з цією ситуацією і більше таких відступів не було. Отже, ми зупинились, може бути страх. Ви боїтесь чогось, когось, якихось певних подій. Причому цей страх може бути не тільки в реальному моменті тут і зараз, це може бути страх з минулого. Тобто якась ситуація, людина, подія нагадує вам кризу, якісь такі неприємні моменти, знаєте, болючі моменти з минулого. У вас виникає асоціація, і ви всіляко, вже знаєте, так рефлекторно намагаєтеся уникнути і тому робите крок назад.
Далі, у вас може не бути ресурсу на те, щоб реалізувати дане рішення. Починаючи від вашої енергії, вашого ресурсного стану, вашого самопочуття, енергії в нас є 4: фізична, емоційна, інтелектуальна та духовна. В одному із своїх стрімів, ось тут залишу посилання, про це йшла мова, про види енергії, про те, як можна з ними взаємодіяти, на них впливати. Це може бути теж така досить поширена причина, коли ви розумієте, що треба, важливо. Ви все дуже гарно усвідомлюєте, все дуже гарно собі пояснюєте, але дій немає, тобто у вас немає на це ресурсу. І ви десь, ваше тіло починає саботувати, так, всіляко уникати і тому подібне. Ну і ще також, коли ви пишете про «роблю крок назад», тут важливо уточнювати, що це за крок і як він виглядає, цей крок назад. Він може бути теж різним. Може, це необхідність зробити крок назад, а може це страх, чи це саботаж, чи там ті причини, які я назвав. Тобто тут теж важливо уточнитися, що саме в вашому випадку мається на увазі під кроком назад. Є дуже багато фраз, які в загальному ми вживаємо, описуємо якусь ситуацію або подію, але вони не конкретні, вони дуже узагальнюючі і надають нам зрозуміти, що насправді, де там вузьке місце, на що конкретно потрібно вплинути і з якою причиною потрібно працювати. Тому такі уточнення дуже важливі. І коли ви взагалі собі подібні питання формулюєте, намагайтесь максимально конкретно описувати проблему чи от ситуацію, в яку ви потрапили. Ви чим для себе більше внесете конкретики, тим швидше вам те рішення самим же і буде шукати. І навпаки, чим питання більш загально сформульоване, воно вас просто нікуди не приведе. Наприклад, я себе зараз погано почуваю. Фраза. Погано це як? В чому це проявляється? Скільки це триває? Як часто повторюється? Маса, якби ви прийшли з таким станом до лікаря, він би вам десятки питань поставив. От ставте собі цих десятки питань. Уточнюйте свої запити, вам буде легше їх вирішувати. А не підписати в часі в невідомий період без рішення. <laughs> Ну, це дуже ресурсоємкий процес, бути в стані, знаєте, такому сумніватися, не діяти і не вперед, ні назад. Отже, по вашому запиту ми розглянули два принципи важливих, да, складових процесу прийняття рішення. Як на мене, вони є фундаментальними, і їх свідоме використання надзвичайно полегшує і покращує цей процес. Це, я вам кажу, з власного досвіду і з досвіду моїх клієнтів, з ким ми подібні підходи впроваджували. Ну, щодо причин, чому робите крок назад, Декілька версій я вам озвучив, співвіднесіть їх із собою, поспостерігайте, оцініть і далі від цього вже дивіться, що вам по відчуттях ближче, тому що ви можете, чому я кажу по відчуттях, ви можете одразу не знати, не бачити, точно її тоді можете не знати одразу. А відчуття вони скеровують в напрям, де краще шукати. І так ви йдете від загального, звужуєтесь до конкретного. Так швидше знайдете свої рішення. Бачите, навіть рішення, чому крок назад. Ось такий коментар. Якщо у вас це виникає регулярно і ви не знаєте, що з цим робити, то тоді є сенс повзаємодіяти персонально. І це дасть вам можливість максимально швидко, точно розібрати, прояснити і позбутися того, що вас не влаштовує. Я зараз маю на увазі формат індивідуальної сесії. Якщо він вам, в принципі, такий відкликається, так, допустимий, то такі варіанти взаємодії є. Під відео є посилання, ви зможете ним скористатися, щоб подати заявку.